Щоб зупинити цього злочинця, ми повинні говорити про нього голосно.
Я не знаю, чи я викладу це відео, бо потрібно озвучити дуже страшні речі. Але так як це досі на волі, тому я повинна це зробити, щоб зупинити цього злочинця. Отже, Олексій Святогор. По-перше, Святогор був адвокатом сепаратиста Стаханівського міського голови Юрія Борисова. Ось деякі витяги з його захисної промови. По-друге, за версією ТСН, він є найстрашнішим догхантером України. Влітку 18-го року поліція оголосила догхантеру підозру у створенні і розповсюдженні продукції, яка пропагує та жорстокості. Незважаючи на всебічне висвітлювання пресою його злочинів і навіть мітинги людей, суд відпустив його. А ця інформація найгірша, і її озвучувати мені найважче. Я процитую свідчення деяких людей, які проводили власні розслідування. Святогор у 2010-2012 роках любив навідуватися до цього дитячого будинку і знімав для малолітніх дівчаток, розплачуючись сміхотворними сумами та їжею, називаючи себе благодійником і годувальником. Директор навідріз відмовився писати будь-які заяви. Наш герой йому погрожував, але маємо запис розмови по телефону. І найголовніше, це падло разом з спільницею працює на рашистську пропагандистську сектантську організацію «РАЦИРС», яка займається підривною діяльністю в Україні. Лідер цієї деструктивної секти Дворкін також є відомим копрофілом, який домагається до своїх студентів в Свято-Тихонівському університеті. Свою неуразливість Святогор пояснює високими покровителями в силових структурах. І навіть зараз, коли проти нього і його спільниці відкрите кримінальне провадження, він дозволяє собі залишати ось такі коментарі. Люди, будь ласка, говоріть про це. Цей нелюд має відповісти за всі свої злочини.